Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Весна чарівниця, немов би цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, зелена муравка, кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Давайте посадимо квіти на клумбу за схемою. Фіолетові кружечки – це крокуси, а рожеві – гіацинти. На яку геометричну фігуру схожа клумба? На круг. Яку квітку ми посадимо посередині клумби? Посередині клумби ми посадимо крокус. Посадіть крокус зліва від середини, справа від середини, вгорі та внизу. А де посадимо гіацинти? Гіацинти посадимо між крокусами, вгорі, зліва і справа, і внизу між крокусами, зліва і справа. Скільки крокусів ми посадили? 5. А скільки гіацинтів? 4. Чого більше? Крокусів. Наскільки крокусів більше, ніж гіацинтів? На 1. Подивіться, яка гарна клумба вийшла. На яку геометричну фігуру схожа клумба? Квадрат. На схемі жовтими кружечками позначено нарциси, а червоними – тюльпани. Яку квітку посадимо посередині? Посередині клумби посадимо нарцис. Посадіть нарцис у верхньому лівому куточку, у верхньому правому куточку, у нижньому лівому куточку, у нижньому правому куточку.
Де посадимо тюльпани? Між нарцисами. Вгорі, внизу, зліва і справа. Скільки нарцисів ми посадили? 5. А тюльпанів? Тюльпанів 4. Чого менше? Тюльпанів. Наскільки тюльпанів менше, ніж нарцисів? Вірно, на 1. На яку геометричну фігуру схожа ця клумба? Прямокутник. На схемі блакитними кружечками позначено проліски, а білими – підсніжники. Де посадимо проліски? Скільки потрібно взяти пролісків? Посередині посадимо 5 пролісків. Де посадимо підсніжники? Підсніжники посадимо у куточках. Спочатку у верхньому лівому куточку, потім у верхньому правому куточку, після у нижньому лівому куточку і нижньому правому куточку. Скільки пролісків ми посадили? 5. А скільки підсніжників? 4. Радієм, що поміж квітами живем. Хай кожна квіточка жива на клумбі сяє.
Полічіть квіти і знайдіть ніжку з цифрою, що відповідає кількості квітів. Розставляти будемо зліва направо. Скільки підсніжників? 1. На яку ніжку поставимо підсніжник? На ніжку з цифрою 1. Полічіть кульбабки. Скільки їх? 5. На яку ніжку поставимо квіти кульбаби? На ніжку з цифрою 5. Скільки тюльпанів? 3. Знайдіть ніжку з цифрою 3. Скільки нарцисів ви бачите? 2. Знайдіть ніжку з цифрою 2 для нарцисів.
Полічіть крокуси. Скільки їх? 4. На яку ніжку поставимо 4 крокуси? На ніжку з цифрою 4. Ви впорались із завданням, діти. Тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику весняні квіти. Дивись, слухай та повторюй рухи.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітне. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Ти просто молодець! В горщиках квіти зростають, весну зустрічають. На горщику посередині цифра 2. Яка цифра має бути перед двійкою? Цифра 1. А яка наступна цифра після цифри 2? 3. Ви визначили сусідів цифри 2. Яка цифра на середньому горщику? 3. Яка цифра має бути перед трійкою? 2. А яка цифра після цифри 3? 4. Визначили сусідів цифри 3. Яка цифра на горщику, що стоїть посередині? 4. Яка цифра має бути перед цифрою 4? Цифра 3. А яка цифра після четвірки? 5. Знайшли сусідів цифри 4. Тепер горщики стоять по порядку.
Гіацинти цвітуть, гіацинти цвітуть, у краю нашім квіточка рання. Скільки фіолетових гіацинтів виросло в горщику? Будьте уважні, лічіть по стеблах. Фіолетових гіацинтів 5. А скільки рожевих гіацинтів? 3. Вони прикрасять хаті скроні, тюльпани рожеві і червоні. Скільки червоних тюльпанів росте у горщику? Полічіть по стеблах. Червоних тюльпанів 5. А скільки рожевих тюльпанів?
Рожевих тюльпанів 3. Визирнули крокуси з-під землі. Білі, жовті, голубі. Скільки крокусів росте у першому фіолетовому горщику? 4. А скільки крокусів росте у другому горщику? Вірно, 1. Ось нарциси стали в ряд. Певно, вийшли на парад? Скільки високих нарцисів росте у горщику? 4. Скільки низеньких нарцисів росте у горщику? Вірно, 2. Молодці, гарно квіти рахували.
Давайте на стеблині кожної квітки намалюємо пелюсточки, щоб їх кількість відповідала цифрі на квітці.
Милуйтеся, дивуйтеся охоче, захоплюйтеся квітами, любіть. Вони прийшли у світ, щоб ми раділи, землі красу чарівну принесли, щоб люди їх всім серцем полюбили і самі від них добрішими були. До побачення, малята, до нових зустрічей!